Дуже важливо зазначити, що опікун має специфічні права і обов'язки. Вони зазначені в статті шістдесят сім Цивільного кодексу України. І опікун зобов'язаний дбати про підопічного, про створення йому належних побутових умов, а також про його догляд і лікування. Також опікун повинен дбати про права та обов'язки підопічного, вчиняти правочини в його інтересах. І є специфічна така, специфічний обов'язок, що опікун має право е, вчиняти всі дії по поверненню свого підопічного з кола осіб, які утримують цього підопічного без законних підстав. Що стосується укладення правочинів опікуну, то є обмеження, встановлені законом, що опікун не має права вчиняти правочини стосовно або на користь своїх родичів, себе. І є також обмеження, які стосуються правочинів, які вчиняються опікуном за дозволом або узгодженням з органами опіки і піклування. Це правочини стосовно об'єктів нерухомості, це правочини, які мають велику вартість, це правочини стосовно автівок, це правочини стосовно майнових прав, немайнових прав, також прав на нерухоме майно, яке буде збудовано пізніше. Також є заборона для опікуна, він не може вчиняти будь-які угоди і поручатися від імені підопічного. Ми знаємо, що є зобов'язання прямі, є забезпечувальні, і порука є забезпечувальним зобов'язанням, яким можна потрапити в майнову відповідальність або в майнові відносини за рахунок майна підопічного. Тому закон чітко определяє такі повноваження опікуна, його права і обов'язки.